дванадцята година, час новин. Для вас працюють інформаційні служби ай сі ті ві та ес те бе. Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Компромісу не досягнуто. Спецпосланець США Стів Віткофф у компанії із зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером провели перемовини з кремлівським диктатором та його представниками у Москві. Говорили п'ять годин. Як згодом заявили росіяни, переговори відбувались продуктивно, але поки жодної конкретики нема. Хоч і визнали, найпроблемнішим питанням є територіальне. Подробиці далі.
Зустріч між американською і російською делегаціями розпочалася о дев'ятнадцятій за Києвом, на три години пізніше, ніж планувалося. Диктатор Путін знову вдався до свого улюбленого трюку під час візитів іноземних делегацій – змусити гостей почекати. Відтак спецпосланник Трампа Стів Віткофф та зять і радник американського президента Джаред Кушнер намотували кола по Москві. Сам Путін у цей час розповідав журналістам, що це Європа розірвала всі стосунки з Росією, а ще заважає США і мирному плану. Також очільник Кремля заявив, що не має наміру воювати з Європою, але готовий до цього. Дії українських сил проти суден російського тіньового флоту назвав піратством і пригрозив відрізати Україну від моря. Звернути увагу на останні заяви очільника Кремля вже закликав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Мовляв, Путін два дні поспіль робить заяви, які свідчать, що той не планує закінчувати війну.
Вчора він сказав, що готовий воювати всю зиму. Сьогодні він погрожує морським портам і свободі судноплавства. І ці погрози спрямовані насамперед на Одесу, про яку президент Трамп говорив з великою теплотою. Росія повинна припинити кровопролиття, яке вона розпочала. Росія повинна припинити марнувати час світу, який має бути часом миру.
Сама зустріч американської делегації з Путіним та представниками Росії тривала п'ять годин. Ані Віткофф, ані Кушнер не обіймають жодних офіційних посад, не мають класичних дипломатичних повноважень і ніколи не затверджувалися Сенатом. Утім, як пише Сі Ен Ен, вони зіграли ключову роль в укладанні угоди про припинення вогню між Ізраїлем і Хамасом. І саме тому їм довірили й українсько-російський напрямок. По завершенню переговорів спецпосланець Путіна Кирило Дмитрієв назвав їх продуктивними, а експосол Росії в США Юрій Ушаков – конструктивними і змістовними. Хоч компромісів досягнуто не було, а зустрічі Путіна та Трампа на цей момент не планують. Також Ушаков повідомив російським пропагандистам, що сторони домовилися не розголошувати зміст перемовин та повідомив, що отримали від американців аж чотири документи.
Мы не обсуждали конкретные формулировки, конкретные американские предложения, а обсуждали суть того, что заложено в эти американские документы. С чем-то мы могли согласиться, что-то у нас вызвало критику, и президент тоже не скрывал наше критическое, даже отрицательное отношение к ряду предложений. Компромиссного варианта найдено не было, но некоторые, некоторые американские наработки, они выглядят более-менее приемлемо, но их нужно обсуждать.
Найпроблемнішими лишаються питання території та гарантії безпеки України. Про це в інтерв'ю Fox News заявив держсекретар США Марко Рубіо. Мовляв, нині Сполучені Штати намагаються докласти дипломатичних зусиль для того, щоб знайти прийнятний компроміс. Але й зазначив, що війна може і продовжуватись. Однак політика продовжувати фінансувати Україну необмеженими сумами впродовж всього періоду нереалістична.
Зараз вони буквально борються за територію площею від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів і двадцять відсотків Донецької області, що залишилися. Тому ми намагалися з'ясувати і, на мою думку, досягли певного прогресу, що могло б задовольнити українців, що дало б їм гарантії безпеки на майбутнє і що дозволило б їм не тільки відбудувати свою економіку, але й процвітати, бути країною з економікою, що зростає. Теоретично, якщо робити все правильно, через десять років В В П України може перевищити В В П Росії.
Ще на початку перемовин Володимир Зеленський зазначив, що Україна буде очікувати на сигнали від американської делегації після її зустрічі в Росії. Поки що Стів Віткофф та Джаред Кушнер попрямували напряму до Вашингтона, хоч раніше і з'являлись повідомлення, що в них запланована зустріч з українським президентом у Брюсселі. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини».
Володимир Зеленський заявив, що від результатів зустрічі в Москві залежать усі подальші кроки. Тож Україна буде очікувати на сигнали від американської делегації і готова до зустрічі з Дональдом Трампом. За словами президента, попереду вирішення найскладніших та найчутливіших для України питань, бо війну треба закінчити так, щоб через рік Росія не прийшла знову.
Простих рішень щодо закінчення війни не буде. Ми розуміємо, що відбувається, розуміємо, з ким маємо справу. Питання не в складності прийняття рішень. Я спроможний їх приймати. Важливо, щоб усе було справедливо і відкрито, щоб не було ніякої гри за спиною України, щоб нічого не було вирішено без України про нас, про наше майбутнє. Найчутливіші речі та найскладніші питання стосуються територій, заморожених активів і про гарантії безпеки. Ми розраховуємо на сильні гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів і Європи, а також деяких інших лідерів. Це одна з тем коаліції охочих. Ми над цим працюємо.
Двох чоловіків вбили росіяни цієї ночі у Тернівці на Дніпропетровщині. Місто, що у Павлоградському районі, путінські терористи атакували дронами. Ще троє людей поранені, всі госпіталізовані. шістдесятип'ятирічний чоловік та жінка у тяжкому стані. вісімнадцятирічний хлопець у стані середньої тяжкості. В місцях влучання, це приватні будинки, спалахнули пожежі. Вибухами частково зруйновано одне обійстя, ще шість пошкоджені. У Васильківській громаді Синельниківського району внаслідок удару дрона пошкоджена інфраструктура. Також еф пі ві-дронами росіяни атакували Нікополь і Марганецьку громаду. Там без постраждалих. А на Херсонщині минулої доби росіяни вбили двох жінок і ще трьох людей поранили. Вчора близько восьмої вечора окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона. Спочатку було відомо про одну жертву – сімдесятишестирічну пенсіонерку. А вже сьогодні вранці виявили і другу загиблу – тридцятисемирічну місцеву мешканку. Крім того, близько дев'ятої вечора в тому ж Дніпровському районі росіяни атакували з дрона чоловіка. Він зазнав вибухової травми та уламкових поранень ніг. А вночі майже півтори години окупанти гатили з артилерії по тролейбусному депо. Побиті майже два десятки тролейбусів, гаражі і адмінбудівля. Порвана контактна мережа. Масштаб руйнувань оцінюють фахівці. Тролейбуси на маршрути у Херсоні запустили частково. Літній чоловік постраждав внаслідок обстрілу села Ківшарівка на Харківщині. Також медики надали допомогу п'ятдесятип'ятирічному чоловікові і вісімдесятичотирирічній жінці, які постраждали внаслідок обстрілу селища Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади першого грудня. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали чотири населені пункти області. По них росіяни били керованими авіабомбами та ударними дронами. У Чугуївському районі ударами пошкоджено два багатоквартирні будинки та підприємство. У Харківському районі ціллю окупантів стала ферма. Харків'яни згуртувалися, аби допомогти постраждалим під час масованої атаки російських шахедів тиждень тому. Тоді загинуло четверо людей і ще понад півтора десятка зазнали травм та поранень. Наш наступний сюжет про одного з погорільців – сімдесятисемирічного Володимира Кравцова. Його будинок вигорів вщент, але він мріє про відбудову, адже його звели ще дід і баба, там народився його батько і він сам.
Привет, дядь Вов.
Здрасте.
Доброго дня.
Він приїздить сюди щодня, вже наче і все, що не згоріло, винесли з хати, але все одно не може не приїздити.
Ну, моему дому, наверное, уже лет сто. Я здесь родился, здесь э, жила моя бабушка. Потом наследство принял мой отец. Потом я после него ввелся в наследство, родился здесь и живу вот всю жизнь в этом доме.
Як палала його хата, ми бачили на власні очі. Ніч на двадцять четверте листопада. Метрів за сто від будинку пана Володимира вже палають два приватні будинки і кілька авт. Рятувальники намагаються витягти з-під завалів сорокаоднорічну матір двох дітей. Хлопчик, дівчинка та їхній тато встигли вискочити, вона ні. Аж тут крики ховатися і поруч вдаряють ще два шахеди.
Це ваш будинок?
Спасибо. А?
Ваш будинок палає?
Да, да. Ладно, я посмотрю, вот, чтобы потушили, хоть что-то, может, останется.
А скажіть, будь ласка, як ви встигли вискочити?
Ну, я же это, да, конечно. Я посмотрел, дым заволокло, я вот сразу вышел.
А, вже горіло і ви вискакували.
Ну да, дым пошел, я вышел сразу. Вот я сидел вот здесь вот на кровати.
Отут, да?
Лишка вот, да, вот она стоит. Вот, это же обвалилось сюда, это спальня.
Оце спальня.
Вот тут удар был, вот ракета. Ударили, шахед, что-то ударило. Все обрушилось, все потухло. Я слышу запах дыма. Выхожу во двор, крыша в огне, все горит, я выскочил сюда.
Того ж дня пану Володимиру міська влада надала кімнату у гуртожитку. Кімната простора, зі свіжим ремонтом. Живе тут сам, бо немає ані дітей, ані онуків, ані інших родичів.
Тепленько вам тут.
Нормально, да, и тепло здесь, вода горячая есть, тепло, батарея горячая, нормально. Ну, когда прилет, прилета нет.
Я бачила, ви тоді вночі вискочили в такому світерці і в штанях, і все. Да?
Да, да.
Оце речі вже на вас те що?
Это мне уже дали, да.
Це вже...
Это ребята принесли. Это на следующий день пришли ребята со Схида, Богдан и Настя. Принесли мне продукты, вещи, вот привезли телевизор, электробритву привезли вон.
І хоча гуртожиток цей геть в іншому районі міста, і він уже не бігає, як у молодості, коли був футбольним тренером, все одно щодня їде подивитися на свій будинок.
Це хто вам допомагає, розкажіть?
Это вот сосед рядом живет, он да помогает, чтобы не лазили ни дети, никто, потому что, не дай бог, обвалится, убьет кого-нибудь.
Сусіди, хоч і самі без вікон та дверей, і молодші за пана Володимира лише на кілька років, активно допомагають.
У нас вот еще и комиссии нету, а окна выбиты, двери выбиты, а холодно. И вот это ждем, когда это хоть комиссия, пусть хоть снимут, чтобы мы уже забыли об этом, уже будем как-то сами. А то уже время придет, там деньги или что там перечислить, то пусть попозже уже.
Ну, хотя бы сейчас, чтобы можно было заняться окнами, чтобы заказать, я знаю там.
сімдесятисемирічному самотньому Володимиру Кравцову небайдужі люди назбирали вже понад чотириста тисяч гривень на відбудову. Збір у соцмережах оголосила волонтерка Наталія Попова.
Я мрію, чтобы восстановить это опять этот дом и здесь уже до конца жизни <laughs> жить. жить. Я здесь прожил всю жизнь, привык уже к этому частному дому, так что я хочу здесь остаться.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, С Т Б. Єдині новини.
Росіяни цієї ночі вкотре вдарили по енергетичній інфраструктурі Одещини. Внаслідок удари ударних дронів поранення отримав працівник підприємства. До медзакладу його госпіталізували у тяжкому стані. На об'єкті пошкоджено обладнання. На місці спалахнула пожежа. Усього, за даними повітряних сил, впродовж ночі зафіксовано влучання двадцяти семи ударних безпілотників на тринадцяти локаціях. Ще одні на одній впали уламки. Крім Одещини, також, нагадаю, постраждали Дніпропетровщина, Харківщина та Запоріжжя. Загалом противник випустив по Україні сто одинадцять ударних дронів. Станом на ранок вдалося збити та подавити вісімдесят три ворожих безпілотники. Чергова нафтобаза горить яскравим полум'ям в Росії. Цього разу вибухи пролунали у Тамбовській області. Ціллю стала Нікіфоровська нафтобаза «Тамбов-Нафтопродукт». Тамтешня влада вже підтвердила атаку дронами і заявила, що по ен пе зе самі дрони не влучили, то, мовляв, наслідки падіння уламків. Невідомі безпілотники цієї ночі також були помічені у Воронезькій області. Там теж пошкоджень зазнали резервуари з паливом. Вибухи чули також жителі Брянської, Білгородської, Курської, Ростовської, Астраханської та Саратовської областей. Крім того, стало відомо, що внаслідок учорашньої атаки на Чечню поранень зазнали двоє співробітників російської еф ес бе. Про це повідомив телеграм-канал «Астра». Нагадаю, напередодні в Чечні дрони вдарили по районному відділенню еф ес бе та розташуванню полку «Ахмат». У Києві тримають під російського інформатора, який коригував масовані ракетно-дронові атаки по столиці, тридцятишестирічного працівника компанії, яка встановлює охоронно-пожежну сигналізацію на стратегічно важливих об'єктах України, викрила контррозвідка ес бе у. Любитель Московії користувався службовими можливостями та повідомляв ворога про наслідки обстрілів столичних енергооб'єктів. Також він збирав для росіян координати потенційних цілей, зокрема, вивідував розташування підрозділів пе пе о та місця виробництва безпілотників.
Затриманий на своїй сторінці у забороненій російській соцмережі відкрито закликав до зміни кордонів України та виправдовував окупацію. За це, а ще за держзраду в умовах воєнного стану, підозрюваному загрожує довічне.